Коли ти, друже мій, у життю цим втомився, і не під силу, твою душу гнітить, ти під важким ярмом безнадійно схилився і падають сльози, і серце болить. Іди до Христа, іди не вагайся, Він дасть вічне життя і спасіння, і щастя, Він тягар твій здійме і пригорне до себе, бо Він любить тебе, помира він за тебе. Не забудь тяжкий хрест і вінок той терновий, тож за тебе, мій друже, агнець Божий вмирав, щоб на небі ти мав життя вічне і нове. На Голгофі Христос кров святую пролив. «Іди до Христа, іди не вагайся, Він дасть вічне життя і спасіння, і щастя, Він тягар твій здійме і пригорне до себе, Бо Він любить тебе, бо вмира він за тебе. Але знай, що прийде та неждана хвилина, і настане останній, страшний той час і почує слова тоді Божого Сина. Відійдіть від мене, бо не знаю я вас. Йди до Христа, іди не вагайся, Він дасть вічне життя і спасіння, і щастя, Він тягар твій здійме і пригорне до себе, бо Він любить тебе.